До вашої уваги пилосос для сухого прибирання від німецької компанії Sprintus, марка Floory Zero. Це високоефективний і компактний пилосос зі зниженим рівнем шуму. Ідеально підходить для прибирання в офісних приміщеннях в робочий час, також в готелях. Може використовуватися як без мішка, так і з мішком. Він оснащений турбіною потужністю 700 Вт, що забезпечує розрідження 210 мБар. Клас енергоефективності клас А. На пилососі у нас розміщена кнопка регулювання потужності від екорежиму до повного, кнопка живлення, велика міцна кнопка живлення, можна натискати ногою. Кріплення аксесуарів можете кріпити на пилосос. Кабель живлення також кріпиться на пилосос з фіксатором. Фіксатор знімається отак фіксатором. Позаду у нас кріпляться аксесуари. Давайте подивимося, що всередині. Всередині у нас розташована п'ятишарова фліс-корзина, що захищає турбіну від мілкого пилу. В комплект пилососа входить шланг 2 метри, дві трубки по пів метра, щілинна насадка, також насадка для меблів 2 в одному, компактно та зручно. Пилосос вагою всього 4,2 кг. Зручно переносити в одній руці. Також ви можете покласти трубку і отак піднімати. Дуже чудовий пилосос в чорному кольорі. В чорному кольорі це означає, що пилосос виконаний з мінімальним викидом СО2 в повітря. Екотренд такий зараз. Бачите, значок спеціальний. Вироблений в Німеччині. Німецька якість за дуже гарні кошти.